Тарам тарарарам там тарам тарарарам тарам тарарарам там тарам тарарарам. Доброго дня, шановні глядачі! Традиційна передача «Обідня перерва», шостий випуск на Привокзальна ТБ. Сьогодні ми знаходимося на чудовому такому стадіоні, де тренується одна з сільських футбольних команд. Тому давайте познайомимося з, одно, з одним з її учасників. І так, йдемо знайомитись. Гей! Добрий день!
О, привіт!
Добрий день! Як вас звати?
Мене звати Михайл.
Доброго дня, Михась! Це телепередача «Обідня перерва» на телеканалі Привокзальна ТБ.
Привіт.
Дивіться, а традиційне питання до вас. Що ви любите їсти на обід?
Ну, якщо ми програємо, то жремо землю. Землю.
Їсте землю, та? А якщо виграєте?
О, віри? А, було раз, та, помню. То ми, то ми їмо і вес.
Овес?
Вес.
Чого овес?
То побігали як коні, ні? Пас на мене, я технічний. Пас на мене, пас на мене.
А, чуєте? Михасько, Михасько, хто ви є такий?
Я нападаючий сільського клубу.
І?
Що і? А як за клубом багато, то я тікаючий.
Тікаючи, зрозуміло, я мав на увазі футбольний клуб, ваш сільський футбольний клуб.
Тікаючий. А, я граю за футбольний сільський клуб. Барха.
Барха то типу як Барселона?
Е, барха, то типу як барха лохи.
Барселохи, зрозуміло. Дивіться, от турнірна таблиця показує те, що вашого футбольного клубу там немає. Чому ви так погано граєте?
Добре, ходіть сюди, покажу.
Ходіть.
Дивіться.
Що таке?
Дивіться, беру я собі. Хоп-хоп-хоп, на нього. Раз, два, три, хоп. Ой, йоп!
Стоп, Михасю, стоп! Мих... Чому ви тренуєтесь каменем?
У нас нема спонсора, але тренер сказав, що буде спонсор. І вже закупив нам, і тепер ми тренуємося кульочками. Дивись, оп, кульочками набагато прикольніше. Хоп, хоп, хоп.
Телепередача «Обідня перерва» на Привокзальна ТБ, друзі. Незвичайні локації, знайомі персонажі. Ну що ж, до зустрічі! Михась, чуєте?
Що?
Все, я вас зняв.
Зняли?
Будете відомі.
Що чесно?
Та відомі будете.
Чекай, малі передзвоню. Алло, мала, привіт! Чуєш, мене покажуть по телевізору. Та, я буду відоміший. Звісно, відоміший, ніж Месі. То навіть і Микола, поняла? Так що забудь мене, поняла? Я звізда!
Обідня перерва, ми творимо долю людей. До зустрічі.